У Вигоді Калуського району відбулася зустріч представників компанії «Екоенергетика», які планують збудувати у селищі міні-ГЕС, та місцевих жителів.
Для чого такі чутливі питання виносити в умовах війни?
Жителі Вигоди виступають проти цього будівництва. Це питання розглядають 5 років, каже представник компанії «Екоенергетика» Антон Синюк. З його слів, нині компанія пропонує громаді розглянути можливість будівництва міні-ГЕС вартістю приблизно 1 мільйон євро.
З Вигодою ми приїхали виключно з пропозицією. Є існуюча дамба, є водосховище, вже є вода, як створені умови для того, щоб виробляти електроенергію. Наша пропозиція до громади була така: дивіться, у вас є можливість зробити проєкт. Можете генерувати електроенергію, платити податки, створювати робочі місця. Виключно вам належить право або сказати так, або ні.
Антон Синюк аргументує необхідність будівництва міні-ГЕС старою напівзруйнованою дамбою та наявністю водосховища біля неї. Щоправда, кадри на презентації та в реальності різняться.
Є об'єм, який прийнято називати водосховищем.
Антон Синюк каже, що компанія має усі необхідні дозволи, зокрема й екологічні висновки. Натомість жителі Вигоди, які виступають проти будівництва, зачитали відповідь управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області на запит голови Вигодської громади Миколі Мацалаку від 2021 року. У ньому вказано, що річка Свіча є ландшафтним заказником, тому будівництво об'єктів енергетики на ній є порушенням закону про природно-заповідний фонд України.
Разом з тим повідомляємо вас про те, що річка Свіча являється, підкреслюю, ландшафтним заказником місцевого значення. Я вважаю, що Служба безпеки України не дозволила би собі надати такий лист до селищної ради з дезінформацією.
Голова Вигодської громади Микола Мацалак на камеру відмовився прокоментувати Суспільному ситуацію зі спорудженням ГЕС. Проєкт цього будівництва підтримує депутат селищної ради, житель села Пециків Ігор Лапчук. Чоловік каже, що будівництво ГЕС передбачає нові робочі місця, берегоукріплення та зарибнення ріки. Він мешкає за 300 метрів від річки Свіча і впевнений, що будівництво допоможе запобігти підтопленням.
Держава взагалі забороняє вмішуватися в річку. Крім, ну, якщо будуєте ГЕС, відповідно ви тоді ми получимо дозвіл щось зробити на тій річці, щоб спрямувати то русло, щоб не було майбутніх підтоплень.
Не вбачає загрози для екології від таких робіт і начальник обласного управління Держагентства меліорації та рибного господарства Любомир Стрембіцький. Зокрема, він говорить про створення рибоходу.
Рибохід, він частково у великій мірі він дає шляхи міграції нерестової і нагульної міграції аборигенним видам риб. Це, зокрема, лососові риби, які є мешкає в цій річці. Я думаю, в цьому випадку довкілля також відіграє позитивну роль.
Із такою думкою не погоджується місцевий рибалка Віталій Марків. Чоловік каже, що понад півстоліття риба йде на нерест іншими шляхами, тож відсутність рибоходу через дамбу не є головною проблемою. За його словами, риба потребує більше корму. Турбує чоловіка і якість проведених досліджень у межах проєкту будівництва.
1980 року перша моя риболовля була. Я ні разу не бачив тут якихось моніторингових груп, щоб хтось десь займався якимось виловом.
Може, підпільні?
Та, може підпільно, може десь вночі, може коли. Були роки, що я день у день ходив на річку, ні разу жодного не було, навіть ніхто не знає і не знав, яка тут риба могла водитись. Просто кабінетні оці розрахунки, що мало би бути так, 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 і це. Насправді жодного моніторингу.
Інший житель Вигоди Володимир Теренчин озвучує ще одне побоювання місцевих – якість та наявність питної води у криницях. За словами чоловіка, річка Свіча не часто буває повноводною, тож проблеми із водою жителі відчувають вже зараз.
В крані вода, вибачте, погана, в криницях вода погана і поганий рівень цієї ж води. Це добре, що зараз ми бачимо її повноводною.
Юрист-еколог громадської організації «Карпатсько-Дунайська програма» Анатолій Павелко розповідає, що в 1993 році рішенням Івано-Франківської обласної ради на річці Свіча створили місцевий ландшафтний заказник, зокрема і для того, щоб зберегти ресурс питної води. Будівництво міні-ГЕС створить низку проблем, каже Анатолій Павелко.
Так звані непередбачувані зміни гідрологічного режиму, які можуть виникнути в результаті її будівництва. Тому що має відбуватися забір води. Як свідчить практика, в більшості випадків такий забір призводить до того, що в маловодні періоди, а воно називається літня, буває осінній межадневий період, і такого типу електростанції дуже часто призводили до того, що в результаті забору всієї води на турбіну в річищі води не залишалося.
Як повідомив Суспільному голова Вигодської громади Микола Мацалак, 30 березня на сесії Вигодської селищної ради розглянуть питання затвердження проєкту землеустрою ділянки, яку орендує «Екоенергетика». Якщо рішення ухвалять, підприємство отримає право на розробку проєктно-кошторисної документації. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.